Доброго дня, шановні друзі. Ось я вже за роботою пересадити свої ці квіточки. Ну, але що ви думаєте? Ну, пішла я зараз, спустилася в basement. І що я побачила? Ну, от я садила в basement і тюльпани. Я їх не винесла, я так їх залишила в basement і, тому що вони е, ну, передавали морози-морози, снігу нема, щоб вкрити, а вони замерзнуть, то викинуті гроші, не можна так. Подивіться, як, ну, то пройшло десь, я знаю, три тижні, може. Бачите, що робиться? Я сюди посадила три тюльпанчика, один уже тут наставився. Ну, то нічого. Я дно виріжу, посажу у глибшу отаку, бачите, що я зробила? Отаку ємність від молока. І хай собі росте, ну виросте. Бульбочки збережуться на наступний рік, дам їм визріти. І нічого страшного. А оці свої теж базилік цей священний, і ось оці свої красавчики, бачите, що зацвів. І тут вони ютяться в отакій коробочці, що вже коріннячко пішло, бачите? То я теж пересажу їх у ось з-під молока. Бачите, яка ємність? О, що там буде місце їм на коріння, щоб дотриматись до весни. Тому що я подивилась, у мене немає так багато місця, аби я в горщики садила. Тобто треба це, <coughs> це якраз на підвіконня дуже гарно підійде. <coughs> І пересажу, покажу результат. Зараз буду працювати. Ось продовжую, бачите, набрала землі, приміряла. От, бачите, коріннячко стерчить, шкода. Отак от, що забагато. Отак. І сюди потім натопчу землею. І буде місце для розвитку кореневої системи. А потім уже на весну буде тепличка, то тоді вже пересаджу. А так поки що хай ютяться отаке. І ще, може, хто виникне питання, що ж там в мене отаке біле. Бачите, що я зробила? Я просто е, набрала снігу, у нас зараз снігу багато, то посипала снігом свої посадки тюльпанові. Ну, та нічого з ними не буде, виростуть і зацвітуть. От, якщо не сильно прокинуться, можна і зараз у сніг зарити, але то зараз передають сім градусів тепла, ну, то я їх зараз винесу, і що з того буде. О, так що оце зараз займуся цими посадочками. Отут от. Маю оцих три штучки пересажу, а ті ще хай сидять. Ну, а знаходжуся я в basement і, в підвальному приміщенні. Тут у мене трошечки є е, закрутки мої, таке всяке-всяке. От. Ну, то вже покажу, бо намікнула, то вже і покажу, що то є.
Ось плід осінньої роботи. Так, трошечки. А це, це тюльпани тут. Ну, це зроблю зараз оцю посадочку таку, тому що мені шкода, вже корінці повискакували. І оці такі гарні. Ось теж повискакувала ця калачики, геранька. Теж я її посажу. Ну, хай собі оце три штучки, бо тут теж у хаті нема де місця загружувати. Підвіконнячки вузенькі. Так що будемо чекати весни. Всього вам кращого, бувайте здорові!